Зайшла в магазин JYSK і хочу вам показати таке оформлення обіднього столу, чи то вечері. Як вам такий дизайн? Килимок схожий на щось таке натуральне, плетений. І йдуть такі три тарілки. Основу складає ось така плоска. Подобається мені цей дизайн, вона така бежева, світло-світло-бежева, у краплинках чорних. І в кругову йде така коричнева тісьма ніби. Потім є ось така. І глибока нібито, але вона не зовсім глибока. Ну, такий, типу, для якийсь суп, крем-суп сюди піде. І виставковий зразок — це що? Пошкоджені стільниці. Мається на увазі стіл обідній. Дуже довгий, до речі. От він коштує 6, і він просто десь пошкоджений. А так, ціна була 18,99. Дивіться, цей коштував 10 тисяч гривень. Клас, дерево. Дерев'яний такий офігенний стіл. І зараз за 6,20 можна придбати. Але він дуже прям довгий. Розміри десь мають бути, розміри десь, да, вказані. А, не бачу. Хтось бачить, де розміри? Ну, може, 2 на метр, десь так. Десь так, довжина буде 2 метри. Теж класний. Ось такий виставковий зразок теж столика журнального. Коштував 9, зараз 3 250. Симпатичний такий в ретро стилі. Цікавий дизайн тут. Іде ось так, плетене щось. Такий двоярусний такий столик подобається. Це сервант за 7. Теж коштував, ого, 17 тисяч коштував. Десь він має бути пошкоджений. Ну, знаєте, отак, коли дивишся вперше і дивишся швидко, да? Дивишся цілком, ціляком, точніше, не помічаєш якихось, звісно, нюансів, ну, так само, як тут. Я думаю, що поверхня все-таки десь, да? Десь іде пошкоджена, так як довго десь стояв. Ось, наприклад, оця штука. Ось такий от нюанс, але його можна ж приклеїти, зачистити, зафарбувати. Дуже доповнюють, до речі, одне одного сервант і цей столик. Класні, дивіться, які є пафери. Такий пуф, точніше пуф, 38 на 38, тедді і лляний. 600 гривень зараз він коштує, а більший ось такий. І теж можна щось зберігати, як в цьому, так і в цьому більшому. Тут висота 38, 76 на 38.
Гуртом купуєш, менше витрачаєш.
Або ж пуф ось такого плану, але він коштує, гляньте, 3 699, і це просто, типу, така, ну, маленький стільчик. Тут така ще й функція якась іде зберігання. Ну, ще є ось такі за 400 бежеві, теж широкий, довгий і просто як куб 400, і довгий, широкий 750. Такі ціни, я не знаю, це знижені ціни, чи це так і було. Завжди низька ціна. Так, знижену ціну на табурет. Ось такий табурет плетений. Мені здається, він довговічний, ротанг, натуральний матеріал, ротанг, 35 діаметр і висота 46, я думаю, ну, стандартні розміри для табуретки. Ось такий він, дивіться. Мені здається, він вічний. Прикол. А що, він один? Ну, я думаю, що ще десь є, їх можна декілька ж брати, да? Дивіться, яка класна, такі ніжки. Табуретка така. Так, ціну знижено, гляньте, коштувала банкетка 4, навіть 5, а зараз 2. Це яка? Це якогось такого плану. Оце вона, мабуть. Щось я її не бачу. Просто така чорна. Угу. Ну, тут намальований, дивіться, тут верх обтягнутий тканиною, а тут просто йде дерево. Мабуть, її забрали. Ну, це не важливо. Друзі, куди я зайшла? Що це таке? Шафи, господи. Куди я йду? Так, це якісь пішли шафи, гардероби. Новинка в JYSK, що це таке? За ложе. Це крісло шезлонг і коштує 6. А коштувало 11 тисяч. Таке м'якеньке. Теж типу Тедді. Як гусениця така. У вигляді гусениці, я б сказала. Прикольний такий шезлонг. Можна навіть в квартирі ставити, якщо місце дозволяє. Це, знаєте що? Я думаю, що це виставковий чи ні? Да, виставковий зразок, тому що воно вже засмоктане таке. Хтось на ньому сидів, лежав. А, ну тут йдуть такі, знаєте, типу, браковані товари, да. Ну, типу, там свічка надбита. Ось такі рослини за 275.
Такий розпродаж такий. Рослинка така, щось з нею трапилося, така вона вже напівздохла. Ціну знижено, коштував 2, один набір. А чому знижено? Може, це стара колекція? Я не думаю, що це якийсь брак. Сінгл за 650. І це 100% бавовна. Дуже хороша якість, думаю. Так, друзі, йдемо з вами в Sinsay Дім. Подивимося новинки. Ось такі подушки в морському стилі, гляньте. Із мушлями. Мушлі, хто не знає, це ракушки. Так, коштує така... А, тут і наволочки, і подушки. Ну, якщо просто наволочка, 189 гривень, 45 на 45. Напевно, що це окремо йдуть подушки і окремо наволочки. Може, десь там уже зустріну по дорозі. Гляньте. Гляньте, це в нас така підставочка, 149 гривень. Це якийсь, типу, знаєте що, і не гіпс. Щось нагадує гіпсокартон. Так, що ще? Хтось тут залишив такі дозатори для олії. Я так розумію, олія і уксус. Так, зірка шкатулка вже бачила. А, як вона неприємно шарудить. Це такі квіти. Квіти, прям така весна, веснуща. 119 гривень коштує одна гілочка. Майте на увазі. Тобто не весь кущ, а one piece 119 гривень. Випила капучино, трохи проснулась, здається мені. Beach Life. Така фоторамочка класна. Коротше, туди підеш, там буде пляж, а сюди підеш, тут буде life. 9 на 3, 9 на 13. Пам'ятаєте цю пісню? 169 гривень коштує. Копілка в вигляді мушлі. Гіпсокартон якийсь. Ну, гіпс, думаю. Теж 100 з чимось гривень. Зірка подушка. О, а це що? Я думаю, що це може бути, да, така картина. Wall decoration, тобто декорація на стіну така. Розміри. Так, по-перше, ціна 189, а розмір у неї... Ну, який тут може бути розмір? Якщо він десь не вказаний прям так точно, 30 на 40, хай буде такий розмір. Приблизно я вам кажу. А може, я навіть і вгадала. Тут пішла така тематика середземноморська. Класна, до речі, така підставка для чого? Для нарізок, можливо, 269 гривень з лимонами. А величезна плоска тарілка 149. Так, тут тема полуниця і, власне, все йде в такому принті.
Якісь сумочки. Що це за сумочка? Це термосумка, можливо. Можливо. 339 подушечка, потім такі корзинки, скатертина на стіл. 140 на 180, теж полуничка така. Все тут полуничці, в полуничці. Дивіться. Сіль перець за 219 гривень. Ось теж цікаві менажниці, так якось називається ця штучка. Гляньте, яка лимони три. Насичений такий жовтий колір. Суперський, 200 з чимось гривень, друзі, 239. Так, це для чогось теж, не знаю для чого, для карамеляк сюди засипать. Коштує ця штука 169. А ось дивіться, які фоторамки. Фоторамка коштує 169. Чіпляєте собі на кухню і потім всім розповідаєте, що ви були в Греції, наприклад, або в Італії, навіть якщо ви там не були. 219, дивіться, яка класна таця. Ой, це прям я вже бачу. Я сижу десь в барі, десь в кафешці в Болгарії, і до мене підносять каву на ось якій Болгарії. Це більше схоже на Монако, <laughs> на лазурку. 219 гривень. І мені підносять на цій таці кофі капучино. Так, це теж така таця. Ну, це теж пластик. Це що? Це три такі контейнери, мисочки, піалочки, да, о, знайшла правильне слово, піалочки, теж в лимонах, такий принт. За 389 гривень. Ну, це кераміка, це теж, це пластик. Ой, а це навіть, ну, ДСП, здається, да, ДСП. А це що? Це глаз, якась банка. Дивіться, це свічник, напевно, що можна запалювати, підпалювати, і буде вам світло. Щось має бути підсвічувати. Не знаю, що це, 339 гривень. Друзі, а ось цікава така пляшка. Дивіться, можете наколотити сюди лімончелло, лимонаду і сюди залити. Ну, для чого може бути? Для води, для лимонаду того ж самого, звісно, за 119. Клас. До літру, я думаю, десь 750 літр буде тут. Це такі теж, такі, о господі, ящички, такі контейнери цікаві. Щось там всередині можна зберігати.
Для чого ця штучка? Для льоду. Можливо, десь щось буде написано. Думаю, да. Коштує 119 гривень, такі формочки. І на стіл ось такі є серветки, такі резинові, 100% полієстер, 40 на 30. Ось такі симпатичні, до речі, непогані. Одна коштує 119. Дивіться, також є з лимонами масляниця. Для масла така баттердіш штуковина літнього плану. Так, кераміка коштує 190, 239 гривень. Так, тут канцтовари. Скоро будуть знижки, відчуваю, тому що школа вже закінчується, на носі канікули. Гляньте, яка гламурна ручка. Просто глемур для вашої besties, як зараз кажуть, для вашої besties, це, хто не знає, найкраща подруга, <laughs> ЛПшка. Дивіться, клас Black Ink, ще чорним. Її ж можна десь перевірити, ну не буду я перевіряти, так, я не бачу тут поки що, де люди перевіряють. Дивіться, така гламурна. Або ж, ну це песик, ні. Ну, класно. А ось під неї, дивіться, і чехол можна ось такий зі знижкою взяти за 59 гривень. І такий подарунок уже. До речі, ручка коштує 79 гривень. А, тут навіть уже є якийсь олівчик чи то ручка, 59 гривень, 40% знижка. Просто супер, дівчата. Такий сувенір такий, на згадку. Зі знижкою ноутбучки такі за 79, чорний, стильний, в асортименті різного принту. Ручка дуже сподобалась мені. Так, дівчата, скоро багато хто з вас, я знаю, відправляться на відпустку в Турцію, Болгарію, Грецію. Дивіться, будь ласка, купляйте ось таку стильну подушку для вашої шиї 219 літачок. Бачите, це знак. 219 гривень. Щось в ній таке, верх іде велюр, а тут іде тканина, і там щось якісь такі маленькі, такі ніби горошиночки. Що за якість, не знаю. Я за якість не відповідаю. Або ж ось теж, що це таке? Теж, напевно, що в автобус під шию, під голову. Будь ласка. Потім якісь такі сумочки для вашого, виходить, що для вашої валізи. Да? Така сумочка, яка прикриває вашу валізу. Ось дивіться, такого плану. Клас, до речі, хороша ідея. І тут різні розміри, 37,5 на 30. Принти різні, різні розміри. Є просто чорна така. Чохол, да, це suitcase, мається на увазі чохол.
Да, для валізи, а можливо, в валізу. Коротше, треба дивитись. Ось хтось тут намагався щось відкрити. Ну, дівчат, не знаю, кому треба, прийдете в магазин, відкрити і подивитися, що ж воно таке. Так, тут такі дитячі йдуть різні. 339 ціна, наприклад. Ось така полуничка теж. Скільки вона коштує? 239. І маленька така, ще менший розмір. Ведмедики такі класні, гляньте. Така от, наприклад, коштує 189 гривень. До речі, тема лимонів і полуниці <laughs> продовжується в аксесуарах для ванної кімнати. Погляньте. У вигляді, що це в нас? А що це таке може бути? Щось для зберігання. Коштує ця штука 169 гривень у вигляді лимону. Я не уявляю, що сюди можна заникати, <laughs> положити. Це теж така, я думаю, це підставочка для зубних щіток. Це така мильниця у вигляді половиночки лимона. Ну, до речі, оригінально. Коштує 119, дуже погано видно. І потім дозатор такий у вигляді лимона теж 189 гривень. Потім пішли полуниці. Ну, полуниці тут такий дешевший набагато. Чи ця штучка чорна пластмасова все псує. Якщо ще тут, можлива, кераміка більш-менш симпатична, то краще ось такий золотистий брати. Краще брати вже лимон. Ось теж симпатичні дозатори, дивіться. 189 гривень для мила і для зубних щіток.